Я Олександр Бондар. В цивільному житті я історик. Ну, на даний момент перебуваю на військовій службі. Я пам'ятаю, що подзвонив мій друг Олешка. Причому це було 6:30 ранку вже. Щось таке каже, ти ж знаєш, що почалося, я ще сонний. Кажу, ну, почалось так почалося. Я, в принципі, до цього був готовий. Ну, я ще посміявся, кажу, щоб я до такого слуху пропустив. Там тривожний рюкзак для родини був зібраний. Родина моя поїхала о 8 ранку вже з Чернігова. От чомусь я був впевнений, що вони дуже швидко до міста дійдуть. Ну, я залишився в місті. З одного боку, це один був великий день, це от там 41 доба. Це був один довгий-довгий день. Це з одного боку. А з іншого боку, кожен день це було окреме життя. Ну, зараз важко згадати, що було там кожен день. Кожен день якісь події відбувалися. А були такі дні, які, не знаю, не можна сказати, що вони безподійні, але нічого такого мега визначного не ставалося, і вони якось забулися. Ну, для того, щоб не забувати, є щоденник. Там все записано, розписано по дням, що, хто, коли. Да, я щоденник вів. Ну, а що вночі робити? Ліхтарик на лоба і щось там пишеш, якісь основні події. Є невеличкий щоденник. Там нічого особливого, просто події, якісь, ну, дата і що в цей день робили. Там були дні, день, який нічого не відбувалося. Ну, бували такі дні, а бували такі розписані дні про поїздки, події, які ставалися. Ну, звичайно, типовий щоденник, сухий, просто факти, факти. Я, певне, вів його не для історії, а вів його для себе. Ну, чимось треба було вночі зайнятися, коли не спалося. Ну, не спалося дуже часто. Я для себе жартував, що кожен день – це окреме життя, і його треба якось занотувати. Але це стосується того, що я робив, і того, що робили на той час мої колеги по загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Я якраз опинився в цьому загоні в кінці лютого, це було якесь чи 27, чи 28, і якраз от з ними я проводив кожен, кожен, кожен день до кінця облоги.
У 2018 році я проходив військову учебку «Взводний медик». Це якраз надання першої домедичної допомоги. Далі це надання банально там простудні, ну такі от, як ми жартували, типа, недомедсестра. <laughs> От. Чому я туди попав, ту учебку мене туди відправили, бо свого часу, навчаючись в нашому педагогічному університеті, у нас, хто навчався, той знає, було цілі 1,5 роки. Медицина, надання медичної допомоги первічної цієї, потім валеологія, пов'язана якраз з дитячою медициною, щоб вчитель міг надати допомогу, вчитель знав. І якось до цього в мене душа лежала. Хоча я себе лікарем в житті не бачив, а тим паче лікарем, навіть медиком. Ну і так сталося, що в загоні швидкого реагування у них були люди, були машини, і жодного, ну, плюс-мінус профільного, хто б міг надавати допомогу, не було. І це було випадкове взагалі рішення. Я просто йшов, зустрів Льошу. Ні, ми списалися ж просто зустрітися. Він же каже: о, так ти ж, давай до нас. І я, не задумуючись, буквально в ці ж перші дні, ну треба допомога, значить треба. Я пішов туди. І пробув там, ну, майже 2 місяці. Якраз ішов сюди на студію, повз тут АТБ на Чорновола, потім повернув якраз на проспект Миру, і я йду, а на асфальті до цих пір сліди від прильоту касет, які були випущені 17 березня. Це був касетний обстріл міста, близько 10 ранку було. І ми якраз були в центрі, базувалися, там в районі лікарняного комплексу. Ми тільки звідкись приїхали, зайшли в кімнату, каву попити, і тут просто чуємо розрив, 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 розрив. І буквально там через хвилинку забігає Валерчик наш і кричить: там усюди поранені. Ми вискакуємо, починаємо біля там дитячої лікарні. Один поранений, дві людини було, один дідусь, ну, у нього серцевий напад стався. Ми доставили їх в дитячу лікарню, ну, найближча лікарня, яка була дитяча і дев'ятиповерхівка. Приймала дитяча, ну, приймала, просто звозили туди, і там лікарі, які були чергові, надавали допомогу, там ми надавали, ну, по-різному. А хто за що хватався, як кажуть. Привезли його в дитячу лікарню. Ну, на жаль, ми потім дізналися, що він помер, серцевий напад, супутній, да, жодного поранення, але людина померла. Потім поранені біля дев'ятиповерхівки почали надавати допомогу, ну і більше ми зосередились на тому, щоб доставляти поранених в другу міську, в третю міську і в обласну лікарню. Перших двох важких приїхали в другу, друга вже не приймала, друга була переповнена. І ми поїхали в третю лікарню. В третю просто занесли, віддали.
Там дівчина Настя була і чоловік років 60. У дівчини було два поранення. Ну, у всіх були поранення ніг. Це ж касетний боєприпас, він по землі розходиться. І в 90% це були поранення ніг. Потім повернулися, ще відвезли. І двох людей, двох чи трьох, я вже не пам'ятаю, що були сидячі, ну, то легкі поранення, ми відвозили до обласної лікарні. Якраз тільки привезли на обласну лікарню, побачили, як заходить літачок прямо на обласну лікарню. Хтось прокричав повітря, ми його побачили, впали на землю, але удар не відбувся. Якраз скупчення швидких було дуже велике. Удар не відбувся, він пролетів. Тобто він заходив на удар, але він пролетів і полетів далі. Ну, після цього ми зробили звідти ноги до себе на базу, і в той день вже, я не пам'ятаю, напевно, нічого не робили. От після цього касетного обстрілу тіла ще ж лежали добу. Тобто поранених забирали, а тіла не забирали. Була така служба 0034, ну вона і зараз є. Я завжди кажу, що це, певно, одні з найгероїчніших людей, які були під час облоги міста. Вони збирали мертвих і вбитих. І якщо вони зазвичай там, ну, ми з ними поряд стояли, ми з ними кожен ранок там і кожен день спілкувалися, кожен вечір. Вони казали, що просто, ну, якщо там при цивільному у них там 2-3 виїзди було за ранок, то зараз у них там 8-9. Це зважаючи, що населення в місті було, ну, спочатку в половину менше, а потім взагалі скоротилося тисяч до 70. Тобто ми бачили, що смертність дуже велика, і це так звані непрямі втрати від хвороб, серцевих нападів, ну, загострення різне і тому подібне. І вони збирали вбитих, збирали по квартирах. От, наприклад, приїхали ми якось там в район АТБ, який на Льотній. Ну, там жінці просто невеличкий уламок в око попав. Вже не пам'ятаю. Ну, чогось невеличкий уламок, там промили, витягли, коротше, швиденько, там нічого складного. Взагалі, каплі якісь навіть були, по-моєму, віддали. А підходить жіночка, каже, у нас там в будинку, в сусідньому під'їзді, де ми були, каже, чоловік помер, вже 5 днів у себе в квартирі лежить. Ну, там взяли номер квартири, передали на 034, вони забрали. Тобто це героїчний подвиг, коли вони там під обстрілами, реально, вони їздили, збирали загиблих, відвозили їх у морг. Дуже така потрібна робота. І ніхто з них не кинув свою роботу, реально всі працювали. Начебто служба, про яку ніхто ніколи не говорить, але в реалі от вона була і вона працювала. І, ну, як я завжди кажу, хоча б честь там віддати тим, хто помер. От. Ну, були випадки, наприклад, тут от в районі Пірогово-Любецької. Був випадок, коли нас покликали, викликали, ми приїхали, а там жінка, ну, вже років під 80. Вона просто вже доходила з голоду. Хто бачив фотографії там за Свенцема, ну, от, приблизно там просто, ну, людина середнього зросту, яка важила десь кілограмів 30. Ну, тобто, таке.
Ну, там глюкоза, зрозуміло, все, потрошку, потрошку, потрошку. Ми там перші ще якісь дні займалися, потім сусідка її повернулася. От просто людина лягла вже помирати з голоду. Ну, тобто, все, у неї не було сил, вона не могла ходити, родичів у неї не було. Сусіди усі на той час виїхали, і вона сама лишилася, там все, ні води, ні їжі, нічого не було. Тоді ще воно сприймалося, ну, перший шок, потім багато іншого було побачено, але це був не те, щоб шок. Обдумати це все час настав, коли знята була облога, і там оці флешбеки, відходняки були десь перші декілька днів після облоги. Так, намагалися дізнаватися. Люди просто приходили на базу і передавали, що там-то, там-то є. Ті інші випадки були трошки полегше. Люди ще хоча б там сидіти могли, стояти могли, а це вже, ну, просто там фінал. Хтось виїжджав, допомагали, ну, якщо була можливість. Ми ж теж були дуже обмежені в своїх можливостях. Нас було 12 людей. Був я на Чорновола, ми приїхали трошки, може, пізніше. Ми просто спочатку поїхали на 18-ту школу, а потім на Чорновола. Ну, з Чорновола ми забрали жіночку літню, і в підвалі якраз висотки я пам'ятаю, що надавав допомогу хлопцю, молодий хлопець. Ну, надавав спочатку хлопцю з переломом таза, там роздроблений весь таз був, це виявився, я навіть не пізнав, людина була покорьожена від болю. Я цього хлопця знав ще з дитинства, я його бачив неодноразово, це був син моєї викладачки, яка загинула в цьому будинку. Я потім спустився в підвал, там був хлопець ще з множинними осколковими пораненнями, вони всі були поверхневі, ну їх дуже багато було, ще перев'язував його, пам'ятаю, і ми відвозили людей тоді, в обласну лікарню відвозили. Коли є дві поранені людини, а і, в принципі, ти врятувати можеш одного. Важка ситуація, була така ситуація, і ти надав допомогу одному. Ну, я тоді надав перевагу молодій дівчині перед літнім чоловіком. Це таке, ну, якби життя, важкий вибір. Зараз не часто згадую вже. Знаю, що ампутація однієї ноги, знаю, що довготривале лікування було за кордоном, ну, а далі... Минулий раз, коли був у відпустці, я зустрів її брата. Просто тоді в швидкій, коли ми її везли, з нею був її брат. І я стояв на вулиці, до мене підійшов хлопець і каже, ви мене не пам'ятаєте? Ну, я так з плечима знизав, і він сказав, що він її брат, і що все плюс-мінус нормально. От, єдине, що казав, що довго дуже лікували, якісь там ускладнення були, ну, а що далі, чесно, не знаю.
Потрапляли десь під обстріли, там на привокзальному ринку, попали ми під обстріл мінометний на Тецовському посілку. Якраз приїхали ми там, де знаходиться дитячий будинок. Була незрозуміла ситуація, ми поїхали просто подивитися, що там діти, як, бо готувалася евакуація. Ми тільки приїхали туди, виявилося, що діти вже звідти вивезені поки в більш безпечне місце, і почався обстріл. Перечекали обстріл, поїхали, ну таке. Бувало, ну, по-різному. Їздили в Лукашівку в ту ж, до Григорія на ферму, коли ще Лукашівка була не під окупацією. Григорій тоді віддавав дуже багато молока. Це молоко наші хлопці розвозили по лікарням, по бомбосховищам, тобто якось намагалися підтримувати. Різні ситуації були. Ну, наприклад, я завжди згадую цю ситуацію з голландцем, громадянин Голландії, який опинився в Чернігові, який з дружиною там тікав з палаючого будинку, зачепився пальцем за щось обручкою і розірвав собі повністю до кості всі м'язи. Ну, коротше, палець висів просто на соплях, як кажуть. Ми подивилися, а палець уже там доба пройшла, він розпух, там не знято нічого. Повезли його в другу лікарню, там його швиденько в травмопункті зрізали це кільце, присобачили <laughs> назад цей палець, коротше, дали антибіотиків і сказали: будь здоров. От і нормально все. Велика проблема була з медикаментами. Ще в перші дні на Червоний Хрест доставлялися медикаменти, ми займалися, ну, банально, які медикаменти? Найбільш ходовими були, зрозуміло, ібупрофен, там аспірин, парацетамол такого. Але одна з проблем була це ельтроксин. І різні дозування. У нас був невеликий його запас, і деякі люди дізнавалися, ну, ми намагалися розповсюдити, це ж інформація дуже погано розповсюджувалася по місту, що є ельтроксин, і люди приходили до нас, ну, ми не могли там видати 20 таблеток, 30, ми видавали там 5, 10, ну, різне дозування, щоб люди ламали там собі його. З цим було дійсно важкувато. Ельтроксин, ну і всі похідні – це хвороби, пов'язані з щитовидною залозою, у кого вона видалена або там слабка, і без неї, в принципі, це смерть без цих ліків для людей, ну тобто немає органу. Тому доставали його, я не знаю, якими шляхами, там, знаєте, приходили до мене, давали там 10 пластинок, диви, я тобі приніс скарб. Типу, реально, 10 пластинок, а в пластинці 20 таблеток, ого! Ну це реально було. Ну, по-різному і люди нас сприймали. Хтось нормально сприймав, були претензії до нас. Ну, наприклад, коли жінка прийшла і вимагала там собі ельтроксин, ну, я відрізав там, по-моєму, якесь велике у мене дозування було, я 5 таблеток відрізав, кажу, тримайте, поламаєте на 4 частини, буде ваше дозування, даю 5 таблеток, вона їх кидає і каже, ну і що мені ці 5 таблеток, мені що, тепер умирати? <laughs> Ну, окей, я розвернувся і пішов.
А інше це було, коли приходили, щось теж починали вимагати просто люди. Ну, у нас там немає тих медикаментів, вони просто вимагали. А це якраз уже було 20 числа, вже моста не було. Ну, так ідемте на міст, як кажуть, психанув, може ви зможете на той берег переправитися. Дуже налагоджена була така, знаєте, горизонтальна робота, коли доставлялися ліки з Рівного, з Львова. Вони там через Куликівський хаб переправлялися сюди, в Чернігів. Да, це були легкові машини в основному, бо, ну, ми знаємо, фури розбивали уже по дорозі. І тому це були такі, знаєте, проскочив, передав, поїхав. Були якісь невеликі запаси їжі, теж роздавали. Постійно ми пересікалися з іншими волонтерами, які були по місту, з усім, ну, майже з усіма, хто був. Ми всі пересікалися, ми чимось обмінювалися, щось ми давали, щось у них брали. Це був такий, ну, ченч постійний. Це ще треба ж було зловити десь зв'язок, щоб зв'язатися. Ну, час від часу приїжджали один до одного, дізнаватися про події, що де, як відбувалося. До речі, щось там, якісь ліки в обласній лікарні були, ми брали частково, які ми могли розвести. Ну, я ж кажу, співпраця була тоді в ті дні дуже-дуже налагоджена між усіма волонтерами, лікарнями. Тобто всі все знали, плюс-мінус, куди що вести, всі один одного знали і намагалися бути якось на зв'язку. Ну, я додому приходив час від часу. Дім – це суто умовно, тому що в мене ж квартира, в якій я жив, живу біля Чорновола. У мене ще 3 числа жодного цілого вікна дома не залишилося. Та сама квартира ціла, але вікна, навіть порозбивали вікна в скло в міжкімнатних дверях. І тому якби там було холодно. Ну, це був дім, я туди приходив. А якось там позатулював ці вікна і там жив. Я чогось не ходив в сховище, я вже спав у себе на ліжку. В одягу, в спальнику, але в себе на ліжку. От бомбосховища — це були, як я їх називав, анархічні республіки. Ну, кожне бомбосховище — це така собі маленька анархічна республіка, де стихійні лідери з'являлися, де люди собі проживали щось там. І це був просто скоплення таке чуток. Чутки, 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 чутки. А десь в місті є склади, які не відкривають. Для чого зробили комендантську годину, бо кожну ніч в місто заходять гумконвої, і це все ховається від людей. Я там мені там теща кума знайомого ТРОшника сказала, що є дві аптеки, де є всі ліки. Ну, коротше, такі чутки. <laughs> Ти просто приїжджаєш і слухаєш ці чутки і думаєш, де це все, де? Люди від незнання інформації, там чутки, що вже півміста захоплено, ось вони там в анклаві. А ти катаєшся по всьому місту. Я, ну, реально був від Киїнки до за ці часи 18-го училища, був на Кільцевій, був на переправі, грубо кажучи, від переправи і до пішохідного моста. Тобто за межі міста я виїжджав тільки в сторону Лукашівки, 3 рази особисто виїжджав. І от останній я не поїхав, а наші поїхали туди в Лукашівку, і вже почався бій за Лукашівку, і вони попали під обстріл градів. Ну, нормально, все добре, ну, під обстріл градів вони потрапили. На кожен блокпост приїжджаєш, а там, це ж Чернігів, а там знайомі. З тим постояв, поговорив, з тим постояв, поговорив. Був на Кільцевій якраз, коли там бої відбувалися, якраз там і був знищений мій будинок. 5 років я його будував і вже залишалося, ну там все було розведено, все зроблено всередині. Ну, так сталося. Що ж. Я чув, я був зовсім поряд, там є бомбосховище в цих районах, там, де от на Кільцевій, там є типу склади, там таке. І я був якраз в одному з тих бомбосховищ, і в цей час пролунав, ну, цей вибух, і це було чи 26 число, чи 27, ну, лютого ще. І я потім через 2 дні там проїжджали, доїхав до будинку, вже моста не було, і якраз вже побачив. Я навіть підходити не став, я здалеку подивився та й поїхав собі. Головне, що навчило, що все матеріальне – це фігня. Реально. Да, важко, це все сприймати важко, але коли люди живі, цілі, то, певно, це найголовніше. Будинок захочу – відбудую, не захочу – не відбудую. Це таке. Ну, зараз немає ні сил, ні бажання щось відновлювати. Ну, і тим паче, коли ти в рік буваєш 15 діб вдома, ну, у відпустці, це точно не час для того, щоб зайнятися відбудовою чи якимись ремонтними роботами. У мене була чашка, мені подарували її. Там ще одна база була, куди ми обідати їздили. Там дівчата з нашого загону, вони готували нам їсти. А і ми туди завжди приїжджали обідати. І в такий момент у мене чашка була скляна, а на ній, ну, вручну розписана, на ній написано було «мир». Причому ця чашка ще до війни зроблена. Вона просто мені десь дісталася, ця чашка з миром. Я спочатку не звертав навіть уваги, що там написано. Я зараз пам'ятаю, сиджу, курю, п'ю чай там після обіду, такий передих, дивлюся в сторону Півцов, бачу, як працює російський, більш за все, що російський штурмовик, і я п'ю з цієї чашки, на ній написано «мир». Ну, якийсь сюрреалізм просто. Абстракція повна. Страшно, да. Бувало страшно. Я й зараз кажу, <laughs> мені і зараз страшно буває. Не просто буває так страшно, що Якраз перше – це авіаудари. Це, певно, що найстрашніше. Коли, ну, ти розумієш, що взагалі там і бетонні прикриття тебе не рятують нічого. Потім, ну, авіаудари уже на сході, потрапляв я під каби, і боляче було, і страшно було. Ну, каби, фаби – це взагалі не так навіть касетні боєприпаси потрапляв, артилерія, ну, це все було. Це страшно, але найстрашніше – це, звісно, авіація. Це авіація і удари авіації, ракетні удари. Це, ну, реально, та завжди страшно. Хоча є таке притуплення, от дві ночі підряд, да, перед цим прилітало по місту, воно десь бахнуло, там родина прилякана, всі прилякані, всі пишуть. Думаєш, ну, а я ж про себе на якомусь етапі, чу, так це далеко. Ну все, якщо далі, чим 400 метрів чи 500, так це ж далеко, все, це значить не по мені. Якби є таке притуплення, звісно, що ти знаєш, що це ляпнуло далеко, тому, ну, чого боятися. Квітень. Да, пам'ятаю, першу кав'ярню пам'ятаю, яка відкрилася на Мстиславській, по-моєму. Да, на Мстиславській. Ну, були ще піцерія була на проспекті Перемоги. Як ми туди заїжджали, це було місце, де зустрічалися всі, уже спокійно. Пам'ятаю, як зустрів там, ну, кучу-кучу людей, одна із найтепліших зустрічей, коли там зустрів Артура Дорохіна. Так, друзі по життю. Він бойовий медик однієї з військових частин якраз був. Потім зустрів отця Романа Кіника. Ну, такі теплі зустрічі, все так, ну, якийсь був такий дух цікавий, відчуття. Ми вистояли, ми ще не перемогли, але ми вистояли, вони нас не зламали, і, значить, це буде добре. І дійсно, це були найтепліші зустрічі, найтепліші обійми. Оце початок квітня. І якось так весна. Цікаво було. Після облоги міста ми почали їздити по селам, де була окупація. <laughs> Я пам'ятаю, як їдемо ми на Хмільницю. На Хмільниці стоїть блокпост, ми повертать на Рогощі, з'їздить. Ми знали, що в Рогощах розстріляли одного чи двох цивільних, я вже не пам'ятаю теж. Рогощі, Табаївка. І от ми в ту сторону повертаємо, їдемо, стоїть блокпост, стоять військові, питаємо, типу, а там дорога не замінована? Можна проїхати? Він каже, можна, але ще ніхто звідти не повертався. Окей, <laughs> це було десь 3 квітня. От, і люди нас так зустрічали, ми теж привозили якісь медикаменти, від тиску дуже багато медикаментів. Ну, от таким от чином поїздили. Халявін був, Рогощі, Табаївка, Киїнка. Потім після зняття облоги зразу почали завозити масово продуктові набори якісь, набори речей першої необхідності, їх розвозили. Ну, я вже відійшов від цього, я вже пішов в Збройні сили.
Як я теж жартую, я писав, знаю про 36 битв за Чернігів, які, ну, історично були за місто. <laughs> Якось воно було так цікаво опинитися в 37-й. От, ті я знав з документів, а тут я безпосередньо був споглядачем цієї битви. І навіть якось навіть цікаво було. Не було навіть оцих сильних якихось переживань. Все було настільки швидко, на автоматі. І думати, ну, про це якось думалося, ну, по мінімуму. Ти думав навпаки, де дістати їжі, як завтра. От ти був зайнятий. Ми всі були чимось зайняті, постійно зайняті. Я маю надію, що я буду страдати вже склерозом і просто забуду це все. Я не знаю, що сказати. Не знаю. От тоді прийде час і скажу. Знаєте, як бабусі казали, аби війни не було. От я пам'ятаю, що одна, що друга бабуся, вони пережили обидві в мене війну, Другу світову, вони казали, да все, що завгодно, аби війни не було. Ну, звичайно, не все, що завгодно, але війна – це хвороба. Дуже сильна, з різними, скажімо, симптомами, з різним результатом, але війна – це хвороба, масова, це епідемія. І, чесно сказати, можливо, ну, всі по-різному її сприймають. Всі по-різному. Ну, тобто, я бачу, як її сприймають цивільні, навіть серед військових її всі по-різному сприймають. Війна, вона загальна, але у кожного вона своя. Тому про війну розказувати я не знаю. Як я недавно прочитав, ніхто не повернеться з тієї війни. Ну, в принципі, ніхто не повернеться. Є така фраза, навіть російською мовою, «Війна умрет під плитами последнього убитого». От. Ну, так що я думаю, що довго це буде аукуватися нам. Дай Бог, щоб вона закінчилася і закінчилась на наших умовах, максимально вигідних для нас. От чого не було у мене, це ейфорії, що ми їх скоро переможемо. Взагалі не було. Я чомусь впевнений був, що після зняття облоги це настільки надовго, що, ну да, дали їм ляпаса трохи, ну це буде тривати дуже-дуже довго. Ну, не було в мене такої, що всі, о, час 2-3 тижні, ні. Можливо, я трошки знаю їх історію, і недооцінювати їх – це перша була помилка, недооцінка. А вони в цьому плані скажені. Якщо вони беруться щось знищувати, або знищать їх, або вони доведуть свою справу до кінця. Їм плювать на втрати, це факт. У них є ідея, і за цю ідею бредова може бути ідея, для нас незрозуміла. От на днях я йшов з дитиною, моя дитина, доня 5,5 років, спитала, а чого вони нас хочуть убити?
Я кажу, ну, доня Ліза, я не можу тобі сказати, чому вони нас хочуть вбити. У них так заведено. Це у них традиція така нас вбивати. Ну, кажу, немає причини. Каже, ну так не ми ж їх почали вбивати. Да, каже, ми їх вбиваємо тепер. Каже, ну так тепер зрозуміло, а чого вони тоді хотіли нас убити? Ну, дитина в 5,5 років <laughs> задає питання, на які я історик, там все, я не можу їй дати відповіді. Чому вони хочуть нас вбити? Ну, тому. Тому що у них, я ж кажу, війна – це хвороба, і вони нею хворіють, а ми вимушені хворіти разом з ними, щоб видужати. Я не знаю, видужають вони чи ні після цієї війни, мені здається, що ні. Так, симптоматика пропаде на деякий час, бо все-таки вони теж по зубам трошки отримали, і не трошки. Але видужать вони не видужать. Пройде 30 років, вони щось ще придумають. Ну, поки вони існують, це їх суть. Ну, а наша справа просто вистояти.